Привіт всім. Вітаю вас на обідньо вечірній риболовлі. Вчора вечором я тут просто кайфував. Хто бачив відео, не знаю, чи зроблю, в принципі, я виставлю чи ні. Там все відео, просто я біжу по берегу і фрикціон працює. <laughs> Все, все, що видно і все, що чути. Це мене звідси аж туди, де я ловлю на самий початок, дуже далеко. Аж туди, до самого кінця того моста потягнуло щось велике, не знаю що, на оберталку. В кінці ніби вже почало здаватися, я трішки почав рукою протормажувати фрикціон і все, відірвався. Ну, але потім вчора ще кидав тут, знов щось здорове схватило. Але два рази підпригнуло вверх і відцепилося. Потім вже саму ніч туди далі. Правіше відійшов, зловив судака. Це, звісно, було вчора круто, дуже круто. Щось трошки не зрозуміло, як він грає. Вцепив трошки такий товстіший флюрик, довгий. І зразу за тонкі кільця. Ух ти ж, тільки що була клювака. Тільки що була клювака. І нічого не вийшло. Ой, зараз тільки що ніби щось дьорнуло. Тоді була точно клювака. Чесно кажучи, взяв цього рака на баса. Не знаю, хто на нього ще може клювати тут. Штука велика, червона, в принципі. Чому би ні, буде привертати увагу. Там ці клешні ніби рухаються. Ось там пішов. Ось там пішов. Я прям піду зразу туди і кину. Там пішов. Я зараз там і кину. Я зараз тут і кину. Ось тут хтось пішов.
Ось такий рак. Не дуже щось він такий. Не дуже мені сподобався, як він грає, але нічого, може база все. Тепер вже виходжу на полювання з, з оберталками. Маю ось таку оберталочку, купив ще. З одної сторони цікава, сердечник теж цікавий. З іншої сторони була біла. А в мене був лак такий зелений. Світло-зелений, я його пофарбував, бо біле щось я не дуже вірю в біле. Спускаюся сюди дуже обережно, бо тут все може впасти. І я теж все, і починаємо рибалити. Блін, мені цей вузлик не подобається. Можливо, треба буде зробити коротшим. Ще хочу спробувати ось таку з колоколом купив. П'ятий розмір, не, не було меншого, тяжка, навірно. Не навірно, а точно тяжка, особливо для цієї водойми. Тут мілко. Але дуже... Що зацепив когось? Чи зацеп? А, зацеп. Відразу зацеп, блін, але жалко. Я вже думав, що я вже зловив когось. Бляха-муха. Перший закид і зацеп. Обідно. Блін, як обідно. Іду вийду, може десь в іншу сторону стягнув. Відцепився. Повезло. Не хотілося на першому ж закиді втрачати. Так вона летить файно. Дивись, прям прицільно. На першому закиді втрачати. Ну, що знов там саме зацеп? Чи зловив когось? Ні, мабуть, зацеп, але якусь херню тягнув. Щось ловив. Якусь херню. Чи риба? Ні, риба. Є риба. Засік. Забагрив. Але зловив. <laughs> Клас, все. Попробую зараз спуститися вниз. Судачка. Забагрив.
Пробую тут спуститись вниз. Стрьомно тут спуститись вниз. А ну, давай. Йдемо туди. Ні-ні-ні, дай туди. Ось туди забагрив. Судачка такого, як вчора. Тільки не зійди, будь ласка. Будь ласка, не зійди. Дайте тут витягну хоч. Будь ласка, не зійди. Дайте тут витягну. Будь ласка. Не зійди. Хоч я тебе й забагрив, але... Ні, треба туди тягнути. Чи тут я тебе вийму? Я спробую стати. Судачила есть. Судачила. Красавчик. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда, будь ласка. Не сюда. Иди сюда. Будь ласочка. Будь ласка, будь ласка. Є. Судачила. Є. Клас. <laughs> Забагрив, конечно. Видно, він хотів вдарити. Не сподобалось щось йому. Але забагрив файно. Забагрив так файно. Я відчуваю, що вчора це ж не сома тягнув, а судака моцного. Він мене втік. <laughs> Як чвакає. Єс, нова блесня. Ось тобі дзвіночок. Клас. Я задоволений, супер. Супер. Чекай, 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 чекай. Забагрив красавця. Я ж тут бачу і внизу розірвався. Може, він атакував, а потім вже наверх пішов. Ось на таку приманочку. П'ятерочку. Ух ти ж, чекай, чекай, чекай. Я ж тебе випущу зараз. Клас. Забагрився, але зловився. Вони дуже часто багряться. Супер. Ха-ха. Офігеть. Клас. Офігачить просто ідеально ця блесна. Треба пошукати таку саму, тільки меншу. Конкретно на цю водойму, бо вона дуже тяжка. Хоча зловив, ну просто ідеально. Вона фігачить дуже красиво, дуже красиво йде. Вони не обірвати із-за того вузлика. Вузлик, звісно, постійно дергає, постійно треться. Клас, просто клас.
Десь кінде. Просто ідеально. Просто ідеально. Ось там закид ідеальний. Вони люблять там з-під берега. В березі стоять. О, є! Ага, фіг там. Зацеп якийсь був. Або знов забагрив. Не знаю. Просто клас. Буду якось вилазити звідси. Дуже високо я заліз. Спробую закинути на цій маленькій водоймі. Кажу, тут якогось здоровенного дохлого самі не бачив. Значить, є тут суми величезні. Звісно, що його могло. Зацеп. Зацеп був. Да, тут не мілко, конечно. Для такої басни зовсім мілко, але нічого, потихеньку хочу один раз провести. Тут можуть бути сомики. Де жерехи, оці судаки, а тут течія моцна. Тут моцна течія. Ніхто не хоче тут брати. Ладно, йду я звідси. Йду туди, де зазвичай ловлю. Так, там треба тихесенько. Ось тут місцина така, де виходять ці. Блін, можна впасти, поїхати вниз. Тут виходять внутрі. Сонечко припікає. Сонечко припікає. Що спробую пройтися з цією приманочкою трішечки. В якусь сторону, вправо або вліво. Покидати. Раз на неї ловиться. Все файно. Треба в ту сторону пройтися. Ще поки що немає виходу. Ще вони не ходять. Щось трошечки так легенько. Декого.
Єдине, що мені подобається, це сука, суха трава, бля. Ось такий лонг. Типу мепсика, мепсика не знайшов. Мепсика ця штука оранжева внизу, тут щось зверху вона. Ну ладно. Зазвичай ось такі. З таким ві... З такою вагою тут ловили. Я далі десь треба зійти вниз. Так, тут ніби якраз поворот. Дуже часто гуляють. Гуляє рибка. Добре, спробую поміняти блисню. Це як завернуло. Було пару ударчиків на міножку. Даже. Один раз легенький, другий раз так суттєво долбануло. Але не засікся. Ось така сьогодні коротенька риболовля. Зловив одного судачка і все. А разі всім щасливо. До наступного відео.